Протягом двох днів на базі Нетішинського академічного ліцею відбувався всеукраїнський науково-практичний семінар для керівників закладів загальної середньої освіти. Захід об'єднав освітян, управлінців та науковців, які обговорили перспективи розвитку та сучасні підходи у провадженні якісної профільної середньої освіти в умовах всеукраїнського експерименту.
Освіта є основним, я думаю, фундаментом будівництва нашого молодого покоління. Це основа нашої держави. І я дякую всім, хто в теперішній час робить все для виховання нашої молоді.
У своєму виступі генеральний директор Хмельницької АЕС окреслив роль енергетичної галузі в розвитку профільної освіти та підкреслив, що підприємство системно розширює співпрацю із навчальними закладами та ініціює різні молодіжні проєкти. Окрему увагу керівник приділив формуванню кадрового потенціалу для атомної галузі.
В умовах війни це надбання, яке нам прийшло як спадок, це нас тримає і дійсно тримає нашу країну. Тому ми не маємо права десь втратити, а ми маємо тільки розвивати і здобувати нові, будувати нові потужності. Без кваліфікованого персоналу, без кваліфікованих людей це неможливо.
Серед учасників панелі були і представники вищих навчальних закладів з Хмельницького, Острозької академії та ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Наступного дня за сприяння Хмельницької АЕС було організовано екскурсійний тур, в ході якого освітяни мали можливість дізнатися більше про роботу підприємства.
Масштаби побаченого, технічне забезпечення, яке я побачив. Ну і сам більше вражає – це люди. От для того, щоб тут працювати, це дійсно необхідно мати, ну, глибоку знання, глибоку підготовку професійну, психологічну.
Тут працює система. Система, яка один одного, така, знаєте, ланцюжок. Ланцюжок тих людей, які мають підтримувати, бути на місці, все знати, все вміти і дуже велика колосальна відповідальність.
Семінар у Нетішині став платформою для обговорення профільного навчання, управління змінами та практики партнерства між установами. Адже сучасна освіта – це база, яка дає поштовх для подальшого розвитку країни та нового покоління українців. Анна Паюк, Перший Подільський.